Випадає волосся? Вже через місяць використання ось такого спрею можна побачити результат. Волосся призупиняє своє випадіння і навіть виростає нове. Спрей допомагає, навіть якщо причиною були стрес або гормони. Бо саме тоді, там під час стресу, через кортизол, через гормони звужуються судини, погіршується живлення і тому волосся випадає. А цей спрей покращує кровообіг і живлення волосин. В складі є рослинні екстракти, шість видів рослинних олій, і саме вони дуже позитивно впливають на ріст волосся і навіть блокують гормон, який спричиняє облисіння. Також є в складі саліцилова кислота, яка очищає пори, шкіра дихає, всі ці засоби проникають глибоко в шкіру. Є пантенол, який заспокоює шкіру, навіть якщо є якийсь свербіж, і ментол, таке відчуття свіжості на цілий день. Носити потрібно на корені, втирати, не змивати і так робити щодня. Це спрей, який дійсно працює.